Добрий день всім любителям історії, і сьогодні я хочу з вами поговорити про причини роздробленості Київської Русі. А взагалі історики по-різному пояснюють причини роздробленості Київської Русі, називають з-поміж них такі, як великі розміри території держави і етнічна неоднорідність населення, про що ми неодноразово говорили, про князівські усобиці. Також одна із вагомих причин – це відсутність сталого порядку, саме престолонаслідування. Ну і відповідно напади степових кочовиків і занепад торговельного шляху від варягів до греків. Тобто вже у нас іде переорієнтація на захід і йде торгівля з Європою. Головною ж причиною більшості дослідників вважають саме розвиток великого землеволодіння і зміцнення його вотчинної форми. Удільні князі не були зацікавлені у сильній владі Великого князя Київського, навіть більше вони прагнули для себе таких самих повноважень, як і у Великого князя. Недарма у XII столітті титул Великий князь поряд з Київським мали Чернігівський, Володимирський та інші князі. Володарі удільних князівств проводили власну якусь внутрішню політику, на свій розсуд вирішували питання війни й миру, укладали угоди з сусідами. Таких удільних князівств у середині саме XII століття було близько 15, а таких, з яких 5 сформувалися саме на українських територіях. Це Київське, Чернігівське, Переяславське, Волинське і Галицьке. Порівняння меж саме удільних земель із територіями племінних об'єднань, саме східнослов'янських племен, що складалися впродовж доби розселення, це 5-7 століття, нагадую, наштовхує вчених на думку, що багато важив саме у роздробленості Київської Русі різний етнічний склад її територій. Тобто, дивіться, пригальмовані на якийсь час силою централізованої влади процеси саме визрівання українців, білорусів, росіян пожвавилися, тільки но влада ослабла і коли склалися сприятливі умови саме в господарському житті. На слушність цієї думки вказує і той факт, що одним із перших перестали коритися Києву це Половецьке князівство Білорусь, Новгород і Володимиро-Суздальське князівство, сучасні російські території. І все ж, попри такий незворотній розпад саме зростаючої самостійності земель князівств, Київська Русь до середини XIII століття була єдиною державою з єдиною територією, релігією, спільними законами і єдиною церквою. Київ залишився Хоча дедалі більшою мірою формально саме таким стольним містом, столицею, і за правом покняжити в ньому змагалися руські князі з різних князівств. Як і за часів Мономаха, князі, коли частіше, коли рідше, збиралися на з'їзди, де намагалися розв'язати суперечливі проблеми, головним чином пов'язані з організацією спільних походів проти половців. Кожен удільний князь, тільки но здобував київський стіл, намагався скористатися своїм становищем для посилення великокнязівської влади і відновлення централізації держави. Найгостріші міжкнязівські такі суперечки, вони були впродовж 12 століття, в першій половині 13 століття, спалахували за київський стіл. Нічого дивного в цьому не було, адже Київ лишався на ті часи одним із найбільших і найбагатших європейських міст. Тут розташовувалися чисельні двори бояр, купців, великі ремісничі майстерні. У Києві мешкало близько 50 тисяч душ. Тут перебувала резиденція митрополитів, величезні столичні міста, відповідали прилеглі землі. Київське князівство було найбільш заселеним князівством Київської Русі. Літописи називають близько 80 міст і містечок, розташованих тут. Тобто Київське князівство охоплювало досить значні території. Більшість його земель розлягалися на правобережжі. На півночі була велика частина це Полісся, на заході землі тягнулися аж до Волині. На півдні Київське князівство межувало з половецькими степами і лише на сході належала така вузька смуга впродовж лівого берега. Джерелом багатства київських земель були родючі чорноземи, поліські корисні копалини, вигідне розташування князівства сприяло розвитку торгівлі. Межа річок пов'язувала київську землю з найвіддаленішими куточками Русі та сусідніми народами. Значні території, вигідне розташування, розвинене господарство Київського князівства приваблювало саме жадібних до багатства князів. Та ще більше вабила можливість стати київським князем, здобути авторитет старшого над усіма князями. За часів роздробленості за право княжити в Києві змагалися зі зброєю в руках, це князі Чернігівські, Волинські, Переяславські, Ростово-Суздальські, Смоленські. Правителі в Києві заступали один одного через 8 або 6 років, а то й частіше. І кожен не мав спокійного князювання, він змушений був відбиватися від збройних домагань претендентів, і найдовше за доби роздробленості тривало князювання в Києві співправителів Святослава, це 1177 по 1194, та Рюрика, 1180-1202. Ці князі належали до двох найвпливовіших родів чернігівських Ольговичів та смоленських Ростиславовичів. Домовившись про співпрацю, вони поклали край запеклим міжусобицьким чварам, що поліпшило, в принципі, внутрішнє становище їхньої держави.
Наступне у нас буде Чернігівське князівство. Це князівство остаточно сформувалося в XI столітті з волі Ярослава Мудрого. Хоча землі Чернігівщини належали до найдавнішого осередку Руської держави, на початку XII століття територія Чернігівського князівства охоплювала лівобережні землі в басейні Десни і інших рік до Верхньої Оки. Від Київської землі Чернігівську віддаляло Дніпро. До другої половини XII століття чернігівським князям належало місто Тмутаракань. За доби роздробленості Чернігівське князівство розпалося на менші уділи, і найвпливовішим з-поміж них було Новгород-Сіверське князівство. У Чернігівському князівстві було чимало міст. Найбільше з-поміж них це Чернігів, Новгород-Сіверський, Путивль, Брянськ, Курськ, Стародуб. Згадуються у джерелах у зв'язку з багатьма подіями в нашій історії. Стольне місто було Чернігів, як ви вже здогадалися. Поступалося воно за розмірами лише Києву. Чернігів був дуже добре укріплений і мав зручне сполучення з іншими містами. Чернігівські князі ревно дбали про розбудову міста. Протягом XII століття в місті збудовано славетний Борисоглібський собор, один із найкращих на Русі, Михайлівську, Благовіщенську, П'ятницьку, Успенську церкву, кожна з яких гідно здавалася перлиною давньоруської архітектури. Чернігівські землі за заповітом Ярослава Мудрого належали Святославові. Його сини Олег і Давид стали засновниками династії чернігівських князів Олеговичів, як літопис їх називає, Ольговичами та Давидовичів. Саме представники цих династій вершили долю саме чернігівських земель. Ще від Святослава Ярославовича чернігівські землі не полишали мрії здобути Київ. Східні чернігівські землі безпосередньо межували зі світом кочовиків. Чернігівські князі, прагнучи мирних стосунків, часто густо вдавалися до династичних шлюбів із половцями. Пов'язані з кочовиками території, подекуди кровно, вони інколи залучали половецькі орди для здійснення своїх марнославних планів. Щодо Переяславського князівства. Переяславське князівство сформувалося за Ярослава Мудрого. Його територія порівняно з іншими князівствами була невелика, обмежуючись на сході і півночі Дніпром, Десною, Остром, а на північному сході верховів'ям таких річок, як Псла. На сході і півдні землі Переяславщини безпосередньо межували зі степом. Таке географічне розташування багато в чому визнавало і визначало життя переяславців, адже їхня земля служила щитом для Києва і решти руських територій. Саме тут, в Переяславському князівстві, знаходилися великі князі київські. Вони споруджували потужні захисні укріплення, здебільшого, як саме військові фортеці виникали на території Переяславщини. А неприступною твердиною був, зокрема, і Переяслав. Місто розташовувалося неподалік Дніпра, там, де річка Альта впадала в Трубіж, і мало настільки надійні укріплення, що половці, які часто вривалися в Переяславську землю, саме місто так і не могли взяти. Безпосередня близькість до Києва зумовлювала й особливості становища переяславських князів. Володарюючи в Переяславі, вони ніби очікували на слушну нагоду, аби здобути київський стіл. Переміщення якогось із князів з далеких земель до Переяслава означало, що з'явився новий впливовий претендент на Київ. Ця обставина пояснюється, чому Переяславське князівство загалом не мало політичної незалежності і майже цілковито залежало від Києва. А що ж до переяславських князівств і князів, то видатних особистостей поміж них було багато. Згадати хоча б Володимира Мономаха, який княжив у Переяславі 20 років. А взагалі піднесення Переяславського князівства за часів роздробленості пов'язують, зокрема, з князем Володимиром Глібовичем. Він був незмінним учасником чисельних антиполовецьких походів, зажив слави хороброго воїна і талановитого полководця. Як і новгород-сіверський князь Ігор Володимирович Глібович, увінчений автором слова. Проте не за марнославність і політичну таку нерозважливість, а як організатор оборони Переяславщини. Завзяття, з яким захищав Володимир Глібович Переяславську землю від половців, знайшло співчуття і київського літописця. Сповіщаючи під роком 1187 про смерть Переяславського князя, він занотував: бо він любив дружину і золота не брав, майна не жалів, а додавав дружині. Був же він князь доблесний і всякими чеснотами був сповнений, за ним же Україна багато потужила. До речі, можете запам'ятати 1187 рік, це у нас перша згадка про Україну в літописах. Далі в нас підуть Галицькі та Волинські землі. Землі, на яких наприкінці 12 століття утворилося Галицько-Волинське князівство, лежали в басейнах річок Сяну, Дністра і Західного Бугу. На південному заході від сусідів їх віддаляли Карпати. Територіальні межі на півночі і сході не були стійкими, приблизно сягаючи верхів'я Прип'яті, Стиру, Горні і верхів'я Случу. За часів утвердження Київської Русі її володарі прагнули підкорити Споріднені східнослов'янські племена на західних рубежах. З літопису ми з вами довідаємося, що вже князь Олег воював проти уличів і тиверців і таки змусив їх залишити обжиті місця і переселитися з Подніпров'я в межиріч Дністра й Дунаю. Князь Володимир ходив на Волинь і приєднав до своїх володінь міста Перемишль, Чернь. Ярослав Мудрий відвоював волинське місто Белз. Формування земель сам цього князівства на західноукраїнських територіях відбувалося поступово. З одного боку, його зумовлювали обставини досить гарного освоєння галицьких і волинських територій іще до княжних часів, а з іншого роль, що відігравала Галичина і Волинь як західні прикордонні володіння київських князів. Своєю назвою Волинь завдячує давньому племінному центрі Волинню, проте не йому судилося стати стольним містом Волинського князівства. Такої слави зажив Володимир, місто, закладене князем Володимиром Святославовичем на знак приєднання волинських земель до Києва. У наступному столітті Волинь залишалася володінням київських князів, а на спадщину вотчину перетворилася лише за онука Володимира Мономаха Ізяслава Мстиславовича. Отож, власне, князівська династія почала формуватися від середини XII століття. Тоді ж Волинь поринула у внутрішні міжусобиці, внаслідок чого розпалилися вони взагалі на кілька уділів. Територія Галичини від початку її входження до Київської Русі відзначалася більшістю незалежності від Києва. Засновниками Галицької династії князів були, це в нас Ростиславовичі, нащадки онука Ярослава і онуки Ярослава Мудрого. Князювали і князюючи, вони змушені були зважати надзвичайно впливове галицьке боярство. Зазвичай боярами ставали найвпливовіші дружинники, які за службу в князя отримували земельні володіння. У Галичині боярство сформувалося здебільшого з місцевої родоплемінної верхівки, здобуваючи свої маєтки не від князя, а привласненням громадських земель, у тому було незалежним від князя. Ця обставина суттєво впливала на політичне життя саме Галицького князівства. Перший правитель Галицької землі Ростислав мав трьох синів. Перший правитель Галицької землі Ростислав мав трьох синів – Рюрика, Володаря і Василька, які отримали володіння, відповідно Перемишль, Звенигород і Теребовль. Брати доклали неабияких зусиль, щоб закріпити за собою право вотчини на галицькі землі. Складність становища пояснюється тим, що їхній батько був обділений, скривджений князь. Троє Ярославовичів Ізяслав, Святослав, Всеволод не вважали його рівним собі та змушували до вигнання. За таких обставин Ростиславовичам доводилося воювати проти родичів. Жертвою міжусобної боротьби після Любецького з'їзду князів став, як ви пам'ятаєте, Василько.
Та хоч і якою ціною Ростиславичі все-таки відвоювали собі право на Галичину. Щоправда, до певного часу край лишався переділеним на кілька уділів: Перемишльську, Галицьку і Теребовлянську і Звенигородську землю. Об'єднати землі Галичини під єдиною владою виявилося до снаги синові Володаря, це Володимиркові. Рокові 1141-го він переніс свою резиденцію до Галича, підтвердивши намір одноосібно правити в об'єднаному Галицькому королівстві. Ще більш успішним, але далеко не простим було князювання сина Володимирка Володаревича Ярослава, прозваного Осмомислом. Ми на минулому уроці з вами про це говорили. З-поміж основних здобутків Ярослава Осмомисла вчені називають, ну, по-перше, це розширення кордонів Галицького князівства аж до гирла Дністра, розважливу і далекоглядну зовнішню політику, добросусідські відносини, які він установлював з іншими територіями. Це у нас іде і Угорщина, і Польща, і Візантія з одного боку, і найвпливовішими руськими князями з іншого, що забезпечувало мир Галицькій землі і сприяло розвиткові господарства. А найбільшим клопотом галицького князя лишилися саме бояри. Осмомислові довелося пережити кілька конфліктних ситуацій. Таку несхитну волю галицького боярства він уперше відчув, тільки но посів галицький стіл. Тоді, у 1153 році, бояри, впевнені в політичних розрахунках молодого князя, не дозволили йому очолити галицьку дружину під час битви проти війська київського князя. Та хоч яким образливим для князя воїна було відсторонення від участі у битві, воно загрожувало меншими неприємностями, ніж події 1159 року. Того разу частина галицьких бояр вирішила поміняти князя, запросивши до Галича Ярославового двоюрідного брата Івана, князя без володінь, який упродовж багатьох літ марно боровся за свою частку в князівській спадщині. Однак Ярослав щойно вийшов з цієї ситуації, влада галицького князя зросла і зважилася, жодним чином уже не залежала від боярських примх. Та коли року 1170-го бояри втручались в особисте життя Ярослава, з'ясувалося, що здолати сваволю бояр у Галицькому князівстві він таки, в принципі, не зміг. Власне, цим пояснюється, що після смерті Ярослава Осмомисла Галичина знову поринула у вир усобиць і розбрату, особливо жорстоких після смерті Ярославова Володимира Ярослава Володимира у 1199 році. Володимир Ярославович був останнім представником династії Ростиславовичів на Галицькому столі. А наприкінці XII століття Волинь було переділено між нащадками Ізяслава Мстиславовича, засновника династії волинських князів, на кілька уділів. Найбільш почесним вважалася Володимирська і Луцька земля. Поряд з ними удільних князів в окремі роки мали Белз, Червень, Берестя, Пересопниць, Дорогочин. Проте усобиці тривали недовго. Край їм поклав син Мстислава Ізяславовича Роман. Він прийшов на Волинь, тільки но отримав звістку про батькову смерть. Як старший із братів посів Володимирський стіл і крок за кроком почав здійснювати об'єднану політику. На жаль, джерела надзвичайно мало сповіщають про діяльність Романа Мстиславовича. Із чужоземних свідчень довідуємося, що цей князь брав активну участь у антиполовецькій боротьбі, активною була його політика і в західному напрямку, зокрема щодо племен ятвягів, і тісні взаємовідносини він мав з Польщею та Візантією. Ну, більш детальніше ми про цього князя поговоримо вже на наступному уроці.